Вітаю вас, друзі! Привіт-привіт! Сьогодні дивимось на швидкостріла. Так, трішечки прозвучало двозначно, якщо ви розумієте, про що я. Це К91, 10 рівень. Кидаю до 9 рівнів, без жодної артилерії в команді, і ми відразу, якщо дивитися по мінімапі, їдемо на праву стандартну позицію. Але нестандартно ми зараз відразу на гірку не прожимаємо, а займаємо таку досить цікаву позицію в кущиках.
Тримай ще!
Так, у нас дуже швидкострільна гармата.
Подобалось?
Я впевнений, що і так ви всі знаєте, але думаю, варто нагадати. І я вам скажу, тут також маскування просто на висоті.
Є!
І що саме цікавіше у цьому бою, це нікнейм нашого автора реплею.
Є пробиття.
Подивіться на нікнейм. Еда то ти. Далі, звичайно, я озвучувати не буду.
О, козак!
Ну, з понятливих причин, я так розумію. І що саме цікавіше, хто не дивився, я не пам'ятаю, кілька днів тому я записував відосик, топовий боярський настрільний був, і також цей автор реплею зробив рекордні показники по завданій шкоді, і це вже знову, тільки вже на К91.
Блін, і куди в нього стріляти? Яблучко, як білці в око.
Я не пам'ятаю, на якому він танку робив, можливо, хтось пам'ятає та не полінується, напише, буде всім цікаво, думаю, почитати.
На, скуштуй.
Так, і що? Це у нас Карелія.
Ти бо який слизький.
Я не знаю, наскільки він розкочегарив цю нашу перезаряджання гармати, бо тому що, до чого я веду?
Та він не корел.
Подивіться, у нас ще й стоїть інструкція на досилач, ви розумієте? Рівень цього нашого автора реплею. Так, це Карелія. От зараз стоїмо, зараз нічого такого не відбувається, 2326 ми вже напулькали. І що варто підкреслити від самого початку бою, що ми зараз використовуємо сильно снаряди.
Що це в нього за броня така?
Так, їх трішечки тут багатенько є, ну але все одно. Я не дарма це сказав, звичайно, спойлерити не буду.
Щоб тебе розірвало.
Але, думаю, і так ви розумієте, до чого я це вів. І так, зараз у нас поламається отут оця брила, скала, не знаю, як правильно її назвати, зараз її розбомблять. І зараз, можливо, піде якийсь рух. Дивлячись на мінімапу, зараз нічого такого дивного, такого взагалі нічого не відбувається. От А-лінія, там наші союзники зараз бодаються проти противників, так, і от нічого зараз поки що не відбувається, взагалі нічого не предвіщає, жодної біди, абсолютно. І що ще здивувало в цьому бою, що немає жодного легкого танка. Вчора чи позавчора, знову ж таки, записував бій, був топовий також, і також був без жодного легкого танка. Я не знаю, я такого... От я заходжу в бій, так хотілося б теж трапити в бій без жодного легкого танка та без артилерії, мене так не кидає. Ну, і тому, я так розумію, я не настрілюю такі показники по завданій шкоді. Ну, але я думаю, мені і так це не помогло, ну, але <laughs> це така тавтологія. Так, 1-3 рахунок.
Механіку, гусениця збита.
Зараз отримали від Удеса 16-го противників.
Пряме попадання.
Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставив.
Так, ми зараз на кумулятивах. Так, ми на кумулятивах працюємо, зараз впевнимося, скільки кумулятивчики пробувають.
Влуч!
Так, зараз ще трішечки наказали УДС 16, пробувають 330 мм.
А ось має!
Так, 330 мм, 320 стандартно пробивають, забирають, перепрошую, завданої шкоди, середньої, так, за один постріл, за одну пулечку.
Ну, тут ще проблема.
Це стандартне таке забирання шкоди в танків СССРівських, мається на увазі.
Є пробиття.
Т-62А, об'єкт 140, вони всі однаково забирають, так, тільки цей набагато швидкострільніший, назвемо його так.
Ой, як вийшло!
4К вже напулькав наш автор реплею, це і Їда, так, я його так називав минулого відосика, коли записував, і вже подивіться на хітпойнти по командам та по гарматах. 2-5 рахунок ми вже сильно програємо по хітпойнтам так само. Програвали на момент, коли я казав, як ми сильно програємо, програвали на 10к.
Є пробиття.
На 10к по хітпойнтам програвали, ви тільки вдумайтеся, так, вже трішечки вирівняли, зараз не на цілих 7к ми програємо по хітпойнтам, 3К ми вже трішечки вирівняли, але все одно це просто розгромні хітпойнти, це просто розгром.
Ти чим стріляєш?
Не знаю, як будуть витягувати от команда, мається на увазі наш автор реплей та наш автореплей, як це тягнути, от сильно програють. Зараз на іншому фланзі, це мається на увазі С1, там зараз залишився наш останній союзник ДЗТ-159, зараз на нього там заатакували противники, подивіться, там всі важкі танки на нього влетіли, зараз його будуть там забирати.
Пряме попадання.
Це останній, до речі, наш союзник на іншому флангу, який залишився ще в живих. Так, і ще, подивіться, звертаю вашу увагу, де стоїть наш Маушен. Подивіться, я зараз показую на мінімапі, стоїть в квадраті G3.
Як ніж.
Він стоїть на позиції ПТСАУ. Чому наша команда зливається? Ну дійсно, чому вона зливається? От дійсно, питання на мільйон доларів. Ну, невідомо чому, а також наша союзна бабаха, не знаю, можливо, вона і навіть і спить. Подивимося після бойовій статистиці, чи він щось напулькав, але я бачу, він до цієї пори стоїть на нашій союзній базі.
А так! Непогано.
Не знаю, от просто не пощастило нашій їді, це мається на увазі нік нашого автора реплею, якщо ви не розумієте, про що я зараз кажу, так, і він вже напулькав 5259. Дуже багато він розтринькав, інакше я це не назву, своїх кумулятивних снарядиків.
Оце по-нашому, по-козацьки.
Вже залишилося тільки 4 штучки, уже 3, бо ми зараз дали пробиття по Т-57 Heavy, так, і вже тут влітає СТРВ 103Б, так, наші союзники вже знизу пішли в раш.
Дуже добре, пробили. Повторимо. Є попадання.
Команда противника на це відразу зреагувала, як і наш автореплею. Наш автореплею дуже грамотно зробив тим, що він зараз втік вниз, тому що зараз СТРВшка по ДПМу нас би розклала, а нам важко її було б пробивати по правилу трьох калібрів.
Ми в НЛДшку, я не пам'ятаю, можливо, кумулятивчиками в НЛДшку, можливо, ми б його і шили. Але зверху вниз він би нас просто шив, як тільки і хотів. В нього ще й ДПМ, один з кращих у грі, але його вже забрали, і ДПМ йому не допоміг. Наш союзний Т-95 знищує СТРВ-103Б. Це дуже важливий мінус, у нього просто там, я не знаю, лютущий ДПМ, ви всі чудово і так знаєте. Так, і Т-57 Heavy, він упав уже туди вниз. Також відреагував на раш наших союзників. І подивіться, що робиться. Великий бос сюди приїжджає так само і вафля 9 рівня намагається наш автореплей стріляти по гусеницях, хоче поставити на гусеницю, але нам не вистачає, щоб збити.
Підкошена жертва. Подобалось? Тримай ще.
Аж подивіться, за третім пострілом нам аж вистачає, скільки хітпонтів має гусениця.
Так дали, що сандалі загубив. Так дали, що сандалі загубив.
Так, хто не знав, так, гусениця має хітпойнти.
От зараза.
Так. І нам не вистачає, щоб збити йому гусеницю. От якось так. 8-11 рахунок, Т-57 Heavy вже зверху, вже там теж звісився. Нам зараз саме головне взяти на фокус.
Влучив.
Як панзера Есото, останній кумулятивчик ми вже віддаємо, і зараз під калібрами не знаю, чи ми...
Є попадання.
Ні, світиться зелененьким через гусеницю, він занадто сильно довертає корпус.
Є.
Так, подивіться, передокрутив, і ми з легкістю його добрали.
Та то, мабуть, вже все.
Що саме, яка саме більша зараз біда? У нашого автора реплею 7 підкаліберних снарядів, які тільки залишаються, а оцей Т-95 наш союзний, це останній наш союзник. Більше немає нікого. Останній раз шкода Т-50 ворожа 9 рівня світилася, ну, недалеко від нашої бази. Подивіться, приїжджає вже сюди. І що він?
Поранена здобич.
Він на циклічній гарматі. Це нас, я маю надію, врятує. Так, у нього циклічка, немає барабана на 3 пульки, інакше він у нас вже забрав би, швидше за все.
Ага, жертва підкошена. Ще знайшов. О, молодчага.
І по ДПМу, швидше за все, ми його маємо забрати. Так, встигли, бо тому що у нього могла пройти альфа.
Натовкли одному впик.
У нас 335 хітпонтів тільки залишилося, тобто він потенційно міг нас забрати. Т-57 Heavy, куди воно їде?
Оце влупив.
Я не знаю, що це був за мув від Т-57 Heavy, Т-95 його добирає, об'єкт 3 сімки варіант 2 відразу реагує та намагається завдати шкоди нашому Т-95.
Є!
Так, його трішечки важко пробити, мається на увазі нашого союзного Т-95, але він пробиває.
Ось!
Угризається так непогано, так і наш союзний Т-95 його добирає. І що, подивіться, саме головне, у нас тільки два фугасика залишається, два фугасика. До нас приїжджає об'єкт 705А, це дуже броньована машина, просто фантастично броньована. От як зараз з ним боротися, от я не знаю, намагається крутити туди-сюди, туди-сюди, чекає на Т-95-го. І що?
Злазьте, куме, приїхав.
Нічого нам так і так би не допомогло. От просто наш автореплей, я дивився на його дії та дивився на нашого союзного Т-95. Я спеціально на це дивився, бо тому що наш автор реплею спеціально чекав на нашого союзного Т-95, щоб він забрав шотного об'єкта 705А. Ну, але не дочекався, ми фугасиком все одно нічого б не зробили. І що, подивіться, Зараз один противник стоїть на захопленні нашої бази, залишається 7 секунд. Я думаю, вже і так все зрозуміло, що противники захоплять базу, вже далі дивитися немає жодного сенсу. Так, на жаль, це поразка, але 13К повен 8 заробляє наша їда, майстра також, основний калібр та підтримка. І напулькав на цьому танку 10 275. Завданої шкоди три танки знищив, 883 чистого досвіду він здобув. Бій тривав 9 хвилин 46 секунд, але наш автореплею на 9 хвилині та 1 секунді віддав богові душу. Пішов в мінус преміум аккаунтом на 5,5 тисяч срібла. Тож, кому сподобався відосик, обов'язково протискай жирнішу вподобайку, підписуйся на канал, пиши будь-який коментар для просування відосика та мого каналу. І до зустрічі в нових відосиках. Слава Україні!